Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і немає грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер паду, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. Уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карті. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це, це просто трішняк. Там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там, без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля, відповідайте в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо, ну по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджувати українські новини а, в таких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі, отримати зарплату від нас, від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням шарці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки Справа відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? З тим її там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є, я, сім'я, да? У якихось знайомих, може ще є знайомі які є. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо шаці профілі, розкажу, як ці всі ситуації остаться ну грубо кажучи на коні при грошах. Чи розуміти, як рухатися далі в цій ці непрості ситуації? Все, друзі, всім папа. Сьогодні вже починаємо на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.